Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Це просто приголомшливий сеанс самовикриття російського пропагандиста. Пропагандист МО РФ Олександр Коц опублікував фоторепортаж із Білгородської області, мета якого показати, що нібито ЗС України ведуть вогонь по цивільній інфраструктурі і що нібито страждають мирні люди. Далі текст мовою оригіналу. Не по случайному недосмотру вставил одно фото, где четко видно, куда именно бьют ВСУ в Белгородской области. Оказывается, где-то недалеко от детского садика находится целая группа сгоревшей российской боевой техники, бронеавтомобиль «Тигр», танк с оторванной взрывом башней, БТР, МТЛБ. Вот что именно уничтожила украинская армия. Коц пытался разоблачить украинские обстрелы, а по сути добросовестно подтвердил, что цель украинской армии сугубо военные объекты, которые предоставляют угрозу для Украины и применяются для обстрелов и агрессии. Также очевидно, что россияне размещают военную технику вплотную к гражданским объектам, таким как детский садик. Именно в результате такой близкой расстановки и детонации пораженной российской техники эти здания получают повреждения. Спасибо за наблюдательность блогеру Некромансер. Зазначимо, у Білгородській області Росії почалася сильна пожежа. Перед цим було чутно вибухи. Уточнюють, що пожежа розпочалася в місті Шебекіно. Канал опублікував фото, на якому видно густий чорний дим. Канал «Белгородський освідомитель» пише, що горіла електропідстанція, частина міста залишилася без світла. Окремі заяви, які звучать з Києва, можна витлумачити як бажання помститися Росії за удари по мирних містах. Своїми обстрілами ви викликаєте у нас тільки лють і зневагу, не страх, не бажання про щось домовлятися. Ви пробуджуєте у нас бажання знищувати вас, терористів, де б ви не перебували, на вулицях та в бункерах, на морі та на суші, написав 10 жовтня у Twitter секретар РНБО Олексій Данілов. Але не всі в Україні вважають практично корисною асиметричну відповідь на російську агресію. Питання, чи буде відповідь України на такі атаки, ракетні удари Росії по містах України, думаю, некоректне. Якщо ми говоритимемо такими категоріями, ми скочуватимемося в російську парадигму про те, що противник має бути покараний. Не думаю, що військове командування України здійснюватиме якісь дії за принципом око за око, каже Олексій Мельник, співдиректор програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова в Києві. З ним погоджується військовий експерт Михайло Жирохов. Оскільки ми ведемо оборонну війну, удари по громадянській інфраструктурі Росії не мають жодного військового значення. Мають значення лише удари по військовій інфраструктурі, по пунктах управління дронами, по скупченню військ, переконаний він. Крім того, такі удари просто не зрозуміють наші західні союзники, а це може скоротити чи зовсім знести на нівець постачання Києву озброєнь чи фінансової допомоги. Західне суспільство сприймає Україну як країну, яка бореться проти Росії за визволення своїх територій, а знищення цивільних об'єктів – це не боротьба за власні території. Російський військовий експерт, який попросив про анонімність, також зазначає, що суттєвий обмежувальний фактор для України з політичної точки зору – це те, що звернення до диверсійно-розвідувальних методів, навіть у порівнянні з більш традиційними відповідями, може зашкодити іміджу країни.
Я думаю, що Україна змушена враховувати, що застосування таких атак може сильно зіпсувати ставлення до неї на Заході та в інших країнах, і це, напевно, є найбільш суттєвим обмеженням, не рахуючи ризику власне російської відповіді, говорить він. Проте, судячи з підготовчих заходів, влада Росії розглядає і сценарії, за якого постраждати від тих чи інших ударів може територія Росії, яка не межує з Україною. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.